Друзі, привіт! Придумав фішку. У кав'ярнях могли б робити знижку за селфі з кавою. Це був би дуже хороший маркетинг для них. Друзі, привіт, придумав фішку. У кав'ярнях могли б робити знижку на селфі з кавою. А, я перепрошую, ви тут часто буваєте? Ну, ми б могли скинутись і десяту каву отримати у подарунок.
У вас дуже багато ідей. І де ви їх берете?
Та я взагалі ініціативний. Але кому це зараз потрібно?
Ну, чого ви так одразу? Ну, от, можливо, власники цієї кав'ярні зацікавляться ідеєю селфі.
Ну, річ не в селфі, розумієте? Я розробив декілька цікавих проєктів для покращення міста. І куди б я тільки не звертався, скрізь одне і те саме. Ми дякуємо вам за вашу ініціативність, або взагалі тотальний ігнор. І це влада сучасного міста.
Так, я вас розумію. Ну, але ж не варто здаватись.
Ви не розумієте, я вже пробував все. Я записував сторі в інсту, я знімав тіктоки. Я навіть зробив допис на Фейсбуці. It doesn't make sense, розумієте?
Дивіться, я знаю набагато дієвіший спосіб, як можна достукатися до влади.
Що, серйозно? У вас є такі знайомі?
Ні, тут знайомства не потрібні. Ви можете стати членом консультативно-дорадчого органу. І якраз зараз, до речі, відбувається набір в молодіжну раду міста, і ви можете стати її учасником.
Стоп, якого органу? Щось я поки складно все розумію.
Консультативно-дорадчий орган – це орган, покликаний розв'язувати проблеми в комунікації громадян і міської влади. Громадські консультативно-дорадчі органи – це осередки організованого впливу громадського суспільства, як громадян, так і їх об'єднань, на діяльність державної влади або органів місцевого самоврядування. Простіше кажучи, ви можете прийти і розповісти про свою проблему, обговорити шляхи, а головне – можливості їх вирішення.
Ну, звучить гарно, але я не впевнений, що зможу знайти так багато вільного часу. Розумієте, в мене ще навчання.
Ну, дивіться, це теж не проблема, тому що ви можете обрати людину, яка вже увійшла до консультативно-дорадчого органу, і комунікувати з владою через неї. Тому що ці органи, вони покликані бути такими от містками між владою міста і громадою.
Ну, припустимо, то куди це треба звертатись?
Ви можете прийти на засідання і попросити виступити, де і, в принципі, розповісте про свою ідею. Є два варіанти: або особисто взяти участь у обговоренні, або попросити одного із членів органу представляти ваші інтереси. Останнє дуже зручно в період карантину. Ви можете просто навіть не виходити з дому і поспілкуватися онлайн із кимось із членів ради, і він зможе самостійно на засіданні розповісти про проблемне питання, висловити ідею або побажання.
Клас.
Онлайн я люблю.
Або, наприклад, ви можете спробувати свої сили і стати членом молодіжної ради, або там ради озеленення міста, або іншої ради.
Як як молодіжна рада?
Угу.
Зараз погуглю.
Дивіться, якщо коротко, молодіжна рада є постійно діючим представницьким молодіжним консультативно-дорадчим органом при міській раді. Молодіжна рада покликана забезпечувати узгодженість дій у вирішенні питань щодо реалізації молодіжної політики в місті та забезпечувати участь молоді у прийнятті рішень в усіх сферах життя суспільства. Наприклад, це от просто сказати, що десь є проблема, а розробити шляхи і вирішити цю проблему – це дуже важко.
Ну окей, а сторінка в інсті цієї молодіжної ради є?
Ну, дивіться, я не впевнений, але у вас буде нагода її створити. Але точно знаю, що є люди, які набагато більше знають про консультативно-дорадчі органи.
Розвиток суспільства спонукає до знаходження шляхів розв'язання проблем комунікації громадян з органами місцевого самоврядування. Однією з форм такої взаємодії є громадські консультативно-дорадчі органи, які є осередками організованого впливу громадянського суспільства, як громадян, так і їх об'єднань на діяльність органів державної влади або органів місцевого самоврядування. Консультативно-дорадчий орган – це орган, який створений при органі публічної влади на постійній чи тимчасовій основі з метою забезпечення участі громадян в управлінні державними та суспільними справами, шляхом проведення консультацій з громадськістю, попереднього обговорення питань та інших напрямків. В Україні діє розгалуджена мережа консультативно-дорадчих органів, які створені при органах публічної влади всіх рівнів. Вони виконують важливі експертні, координаційні та суспільно-просвітницькі функції, що робить їх необхідною складовою системи управління суспільним розвитком. Як обирається член консультативно-дорадчого органу? Будь-хто може стати членом консультативно-дорадчого органу, і для цього досить велика кількість є варіантів, але ми розкажемо про три, які є найбільш поширеними. Перше, ви подаєте заявку на вступ у консультативно-дорадчий орган для розв'язання певного питання, наприклад, озеленення міста. Склад громадських консультативно-дорадчих органів в такому випадку буде обирати орган місцевого самоврядування. Все, що вам потрібно дізнатися, коли відбудеться перше засідання або обговорення по вашому питанню, або по схожому, і подати свою кандидатуру. До переваг цього способу належить можливість добору саме тих експертів, кваліфікації і фаховій спроможності яких упевнений суб'єкт створення. Другий варіант схожий, але більш демократичним і є способом обрання членів консультативно-дорадчого органу керівництвом самого органу державної влади або органу місцевого самоврядування серед тих кандидатів, яких висунули інститути громадянського суспільства або іншими зацікавленими сторонами.
Такий спосіб часто використовується в формуванні експертних органів, тобто членом вас можуть висунути, наприклад, громадські організації, релігійні організації, благодійні організації, якісь професійні спілки, об'єднання, творчі спілки, асоціації, організації роботодавців, недержавні засоби масової інформації та інше. Просто варто знайти організацію, яка має відношення до вашої проблеми, і вона теж займається її подоланням. І вона вас висуває відповідно. Основна перевага цього способу залучення зацікавлених інститутів громадянського суспільства до процесу формування консультативно-дорадчого органу із збереженням права суб'єкта його створення обирати найбільш фахових кандидатів. Цей спосіб дозволяє також урівноважити характеристики членів, наприклад, за місцем проживання, сферою діяльності, за напрямками. Третій варіант, мабуть, найоптимальніший – обирання членів самими громадянами самостійно. Все, що для цього вам знадобиться, це знайти однодумців, кому також ваша проблема близька, і попросити їх висунути вас своїм кандидатом. Найчастіше такий спосіб застосовується під час обрання до складу представницьких органів або органів, які залучені до виконання владних повноважень та органів громадського контролю. Основною перевагою такого способу є можливість громадського суспільства або громадян безпосередньо обирати своїх представників, які будуть взаємодіяти з органами влади. На думку деяких дослідників, саме такий спосіб є найбільш ефективним, оскільки підвищує довіру до громадянського суспільства і в цілому до громадського консультативного органу. Його склад робить більш репрезентативним і більш досвідченим. Як бачимо, спосіб формування консультативно-дорадчого органу тісно пов'язаний з видом такого органу та очікуваннями суб'єктів його створення від майбутньої співпраці.
Йоу, друзі, дізнався про цікавий інструмент для змін у місті – молодіжну раду. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї, пишіть мені у директ. А, то як ви кажете попасти в цю молодіжну раду?
Як відбувається обрання членів молодіжної ради? Молодіжна рада є постійно діючим представницьким молодіжним консультативно-дорадчим органом при органі місцевого самоврядування, який покликаний забезпечувати узгодженість дій у вирішенні питань щодо реалізації молодіжної політики в громаді та забезпечувати участь молоді в прийнятті рішень у всіх сферах життя суспільства. Вона дає можливість громадянам впливати на прийняття рішень, реалізовувати свої ідеї, проекти для розвитку громади. Щоб стати членом молодіжної ради, достатньо мати вік чотирнадцять-тридцять п'ять років, проживати, навчатися чи працювати в громаді до органу, в якої збираєшся потрапити. Далі потрібно заповнити анкету, описати всі свої ідеї, які прагнете втілити в громаді для розвитку молодіжної політики, додати лист про делегування від громадської організації або ініціативи і чекати новин. Якщо ви все вірно зробили і подали документи, очікуйте дзвінок або повідомлення від уповноваженого органу про наступні кроки.
Друзі, привіт! Якраз наздоганяю того чоловіка, якого ви бачили у попередніх сторісах. Деталі згодом розповім. Перепрошую! Ледь вас наздогнав. Доброго дня.
Е, вітаю ініціативну молодь. Е, я можу чимось допомогти?
Та ви вже допомогли.
У вас все вдалося, так?
Можете мене привітати, я тепер член молодіжної ради. Тому чекайте на зміни.
Я вас вітаю, радий, що все вдалося. А з навчанням вам вдається поєднувати, так?
Ну, доводиться якось поєднувати, щоб одне іншому не заважало. Але найголовніше те, що я зараз можу реалізувати всі свої ідеї.
Супер. Я за вас радий.
До речі, як там пропозиція стосовно десятої кави, вона ще актуальна?
Ну, давайте спробуємо.